Чи проявиться він до тебе найближчим часом? Підписуйся, залишай лайк, залишай коментар, дякую, приймаю. Обирай один із трьох варіантів і будемо, в принципі, дивитися за особистою консультацією, детальніше розібратися в сфері стосунків, роботи, фінанси, двіжиме, недвіжиме і так далі, тому подібне. Пиши мені вже в приватні повідомлення. Прайс, все є, питай, долучайся. А ми зараз оберемо один із трьох варіантів, вірніше, ви оберете один із трьох варіантів, можете зупинити відео, помедитувати або одразу обирати. Ну що ж, погнали. Перший варіант, чи проявиться? Ух ти, йолки-палки. Скажімо так, зараз чоловічку настільки тяжеловато, що дуже багато, що груз такий просто неймовірніший. Скажімо так, він може тупо не встигнути навіть в буквальному сенсі цього слова. Тобто у людини настільки такий великий груз, що просто от ледве-ледве ще, скажімо так, тащиться за, за собою і ще до тебе проявитися, скажімо так, йому буде тяжеловато, скажімо, принаймні найближчим часом. Другий варіант, чи проявиться, так, можу сказати, що точно так. Чому? Тому що людина вирішить прямо в моменті, ймовірніше за все, якось по-новому, можливо, прояснити певні якісь моменти. Це буде холоднокровне проявлення, да, типу, і, скажімо так, не з очень благими наміреннями, тому що людина може також побачити твоє певне якесь повідомлення, пропущений виклик, або ще щось з цього, да, типу, або просто так от в голові може виникнути така думка, що да, треба написати, треба щось зробити, або навіть зателефонувати. Ну і третій варіант, скажімо так, може проявитися, тут в мене дві, двояка така, скажімо так, грає така інформація, да? Чому? Тому що у карт Таро немає достовірної відповіді тільки на так або ні. Чомусь мені тут іде як вночі, да, от буквально, хоча тарологи, да, там, закидайте мене помідорами, це, в принципі, це омана, це може бути якісь незвідані, це може бути страхи, це може бути ілюзії, це може бути, в принципі, певний такий бар'єр, але мені особисто тут іде, як ото, коли вже сонце сяде, коли там в буквальному сенсі може обігратися у вас як в нічну фазу дня, да, в принципі. Також можуть бути перед, навіть перед тим, як тобі зателефонувати чи написати, в нього можуть бути якісь певні страхи, сумніви, страх навіть певний, я би навіть так сказала, або, в принципі, намагатися тобі сказати те, що тобі тільки треба знати, і ти, в принципі, вже можеш підозрювати стосовно того, що він від тебе приховує, або йому буде здаватися, що ти від нього щось приховуєш, таке теж може бути.